Понад 1900 родин, які залишилися без осель унаслідок російських атак, уже подали заявки на безготівкові компенсаційні сертифікати від держави. Тож у перспективі зможуть отримати нові помешкання, розповіла Суспільному заступниця міністра розвитку громад, території та інфраструктури Наталя Козловська. Які види допомоги можна дістати, коли зазнали збитків через війну, і як організовано ці процеси? Дарина Коломієць переповість.
Так, повністю зруйновано всередині.
Будинок у Солом'янському районі столиці, де 2 січня впав уламок збитої ракети. Тоді із квартири евакуювали всіх мешканців. Дехто, як Євген, поїхав до родичів та знайомих. Чотирьом родинам райдержадміністрація до відновлення власного помешкання надала тимчасове. 10 тисяч гривень видаються на одне помешкання. Оформити кошти можна в пункті районної адміністрації або ж у волонтерських хабах, які зазвичай організовують поруч із будинками. Там на місцях також працюють представники управління соцзахисту. Допомагають і благодійні організації. Мешканцям будинку в Солом'янському районі французький фонд «Актет» виділив по 10 тисяч 800 гривень на людину. Аби отримати виплати, треба надати докази, що ви проживали в даному будинку. Все інше фіксують автоматично, каже речниця Національної поліції.
Наприклад, якщо це багатоповерховий будинок, що він є об'єктом скоєння злочину, так, і він був постраждалим. І вже зафіксовані всі квартири, які були або пошкоджені, або зруйновані. Людина просто надає підтвердження, що вона є власником цієї квартири або там перебувала, і таким чином вона вже подається в цю програму.
Власники пошкодженого житла можуть отримати і допомогу від держави. Йдеться про програму «Є відновлення». Власники житла, яке не підлягає відновленню, можуть подати заявку на отримання безготівкового сертифіката для придбання нової квартири чи будинку. Це також слід робити через додаток «Дія». Нині сформовано близько 1900 сертифікатів на загальну суму понад 3 мільярди 400 тисяч гривень. Перший сертифікат на нове житло в Україні використала цьогоріч у січні родина з Бучі, повідомив на своїй сторінці міський голова Анатолій Федорук. Дарина Коломієць, Дмитро Панов та Сергій Дунда. Суспільне новини.